Як гриби після дощу у Чернігові з'являються нові фестивалі. Їхнє народження – умови сьогодення. Так у Чернігові започаткували ще один фест – волонтерський. У програмі все, чим кожного дня доводиться займатися помічникам армії. Від збору коштів до плетіння маскувальних сіток.
Це наш початок, це буде не перший, думаю, фестиваль для збору коштів, бо зараз люди вже трошки розчаровуються в тому, що відбувається. Ось менше йде підтримки людей, але дякуючи Чернігову, у нас люди найкращі по всій Україні. З такою допомогою я вдячний всім, до кого звернулися, всі відізвалися, всі допомогли.
Неодмінний атрибут такого фестивалю – скриньки для благодійних пожертв добровольчим батальйонам. Чернігівці нині воюють у складі «Айдару», ОУНу та добровольчого українського корпусу.
Всі кошти, що зберемо ми сьогодні за цей день, сьогодні за завтра, підуть на пошив форми, в першу чергу 17-го батальйону ДУКа і 19-му ДУКу підуть для пошиву форми. Потім будуть закуплені по нього печки, медичне обладнання, те все піде на фронт добровольцям.
Постріляти у путлер ціль, навчитися вправлятися зі зброєю, вести партизанський бій, покуштувати кулішу, випити лимонаду – все це можна у суботу та неділю на галявині біля Катерининської церкви. Окрім розваг, можна долучитися до доброї справи, поплести кікімори та маскувальні сітки. Зайвих рук у цій справі не буває. Підтримати молодий фестиваль приїхали вершники з козацького герцю.
Мы местные, поддерживаем украинскую традицию дедов, прадедов, когда это было, вибачте, боевое искусство верховой езды. Когда не было изобилия, вибачте, такого транспорта, все же было на тележках, на быках, пахали, хлеб выращивали. В бои шли деды, прадеды, казаки у нас шальные были.
Вони радше відомі за кордоном, аніж в Україні. Знімалися у різноманітних фільмах, навіть в Америці. Чернігівщина рідна для клубу знає про них менше. Їхній виступ коштує чималих грошей. Волонтерів вони приїхали підтримувати безкоштовно. А наймолодша учасниця демонструвала – страху не має бути ані перед кіньми, ні перед ворогом.